Рухливі ігри в обмежених просторових умовах. Перегони. Для гри знадобляться кубик, фішки та ігрове поле від твістера або будь-якої настільної гри. Завдання – першим дійти до фініша, виконуючи при цьому певну рухливу вправу на кожен крок. Гравці кидають кубик по черзі. Першим розпочинає найменший учасник. Якщо на кубику випали один або два, необхідно відбити м'яч від підлоги відповідну кількість разів. Якщо на кубику 3, необхідно тричі присісти. 4 або 5 – підкинути і зловити м'яч 4 або 5 разів. 6 на кубику означає підстрибнути 6 разів із м'ячем, затиснутим між ногами. Мета гри – розвивати увагу, координацію рухів, фантазію, формувати вміння взаємодії в грі, закріплювати навички рахунку, заохотити довести розпочату справу до кінця, вчитись переживати ситуацію виграшу і програшу, збагачувати ігровий досвід, викликати позитивні емоції від процесу гри. Поміняйся кулькою. Мета гри – вправлятись у навичках кидання і ловіння повітряної кульки, розвивати увагу, координацію рухів, вчитись взаємодіяти з іншою людиною. Кольоровий м'яч. Мета – закріплювати назви кольорів та вміння відбивати м'яч від підлоги, виконувати дії відповідно до вказівок іншого учасника гри. Чорний, блакитний, жовтий, червоний, блакитний, зелений, чорний, жовтий, чорний, фіолетовий, блакитний. Впіймай долоньку. Мета гри – вчитись ділити слова на склади або закріплювати рахунок до 10.
Летіла.
Корова.
Бовкнула.
Слово.
Риба.
Ри.
Ба. Летіла.
Корова.
Бовкнула.
Слово.
Цибуля.
Ци.
Бу. Ну, бу.
Я вийшла полювати,
Кицька. І.
зловила
Мишеняток.
10,
1, 3, 5, 7,
2, 4, 8,
9.
10. Yes!